І я запитаю, кажу, Микитка, як тобі взагалі з нами? Класно живеться? Він каже, класно. Мам, ви ж мене нікому не віддасте? Кажу, нікому, ніколи. І Богдана, і кажу, Богдана, і Артура, і Артура. Ніколи, ніколи. Ми тебе нікому не віддамо. Ми дізналися, що вірогідність мати дітей дуже низька, тому це стало якось логічно. Типу, біологічно, ну, зараз не спрацьовує, ну, тоді починаю всиновлення. Це три біологічні брати, двоє з них жили завжди разом, і третій, не менший хлопчик, все життя був в будинку дитини. Ми так, знаєте, жартуємо, що якщо там діти виростуть і запитають, е, там, мама, тато, чому там ми, то ми скажемо, ми вас знайшли через Фейсбук.
Нам не довелося знайомитися з багатьма дітьми, вибирати. Нас там затегали в Фейсбуці в пості про цих дітей. Коли ми познайомились, це був такий прям меч, можна сказати. Вони зразу пішли на контакт. Я з багатодітної сім'ї, мені дуже близька концепція багатодітної сім'ї. Я дуже мав таке романтичне бачення цього всього.
Коли я щось готую, то менші, вони дуже люблять допомагати. Будь-яка випічка, ну, це неможливо зробити без них. Вони мають обов'язково змішувати, всипати все. І зараз у нас просто дуже велика мода на гру в хованки. Я в цю гру не граю, я віддаю цю традицію Юркові, тобто це його е, царство, де він головний, е, і вони просто кайфують від процесу такої взаємодії з татом. Ну і, напевно, такий великий акцент ми робимо на читанні. Вони бачать нас, що ми читаємо, ну ми дуже багато з чоловіком читаємо. І це така штука, яка їм розвиває словниковий запас, і трошки усидчивість, і фантазію. Я так не хочу звучати як ботан, але це те, що вони дуже люблять. Я прочитала всі книжки, які є про усиновлення на українському ринку. Зараз є дуже багато подкастів, і я дуже щаслива, що зараз про це говорити модно. І загалом зараз все наскільки класно е, зроблено для кандидатів, ти відкриваєш там сайт діти крапка гов крапка ю а, в тебе є просто алгоритм, за яким ти рухаєшся, і це просто супер. Що особисто мені дуже допомогло, ми звернулися на гарячу лінію і співпрацювали з адвокатом, який нас супроводжував в процесі всиновлення. Це зняло просто купу стресу нам непотрібного і купу зайвої роботи.
Коли ми розуміємо, наскільки швидко все відбулося, то і розповідаємо іншим людям, які займаються всиновленням, то вони такі: вау, це вам насправді вийшло все дуже, дуже швидко.
Треба усвідомлювати, що буде важко. Не через те, що це діти всиновлені, але через те, що це діти. І в цьому важко не закриватися, а йти назовні. Стукати двері спеціалістів, дзвонити на гарячі лінії, звертатися до психологів, казати: окей, завал, не можемо, плачемо зранку до ночі, допоможіть. Бути відкритим до того, щоб вчитися, змінюватись ем, і бачити ті маленькі перемоги, які відбуваються.
Ми би хотіли потенційно всиновити чи дати під опіку ще дітей, тому що, бачачи, в яких умовах діти живуть там, в, там в сиротинцях, інтернатах, і бачачи, як діти можуть жити в сім'ї, ну, це, це дуже, дуже наочний приклад необхідності це робити. Це дасть їм шанс вирости любленими і людьми, дітьми, та як вони мають виростати.